Ну що ж, друзі, завтра вихід нової марки, присвячений зв'язківцям, всім тим, хто забезпечує зв'язок в нашій державі. А це означає, що сьогодні філателісти активно готуються до завтрашнього погашення. От і я майже на дев'яносто дев'ять відсотків готовий. Завчасно придбав конверти, ось так вони виглядають. Встиг підготувати всі інші реквізити, адреси відправників, одержувачів. Ось так буде виглядати конверт, який я буду відправляти друзям по Україні. І дрібна марка номіналом H, це п'ятдесят копійок. Я її клею в тому випадку, якщо тарифу вистачає, але потрібно поставити додатковий штемпель. Я не люблю ставити штемпель на порожнє місце, тому використовую такі дрібні марки. Ну, а завтра придбаю марки, які нам презентувала Укрпошта. І ось тут буде марка, ось тут буде марочка і штемпель. Так що зустрінемось завтра на погашенні на головпоштампі.